Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває чотириста вісімдесят третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Противники надалі зосереджує основні зусилля на Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої.
Авіація Сил оборони України за добу завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу противника та три по зенітно-ракетних комплексах. Також нашими захисниками було знищено чотири розвідувальних Б П Л А противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили три пункти управління, один район зосередження особового складу та військової техніки, три станції РЕБ, вісімнадцять артилерійських підрозділів на вогневих позиціях, один засіб протиповітряної оборони та ще шість важливих об'єктів противника.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.